Путин, ну такой, я бы сказал, плевок в сторону международной общественности, международных партнеров наших сделал. В плане того, что он прислал опять этого чуда Мединского, те же, кто в марте месяце 22 года в Стамбуле формировал вот эту вот капитуляцию для нашей страны. И вот это чудо опять прислали, даже не уровень министров, понимаете, а уровень каких-то помощников, каких-то, ну, непонятных людей. Какие им полномочия делегированы, что они, о чем они могут говорить, или они просто приехали напомнить, что вот есть стамбульские договоренности. Путин, кстати, очень обращал на это внимание, что за основу их надо взять. И там стоит подпись Арахамии, и поэтому их надо, вот надо их теперь подписать Зеленскому и начать выполнять. Но это не переговоры, это принуждение к капитуляции. С этой бандой, которая приехала в Стамбул, там не о чем разговаривать, не с кем разговаривать. Вот о чем речь. Поэтому мы как бы с нашей стороны, я так думаю, что мы обязательства выполним перед нашими партнерами. Они просили нас поучаствовать в этих переговорах, то на уровне рабочей группы, я думаю, что встреча может быть и состоится. Ну а на более высоком уровне нет. Тем более, что Дональд Трамп, в принципе, официально признался в том, что он сорвал эти переговоры. Сказал Путину ни туда не ехать, там не. Хотя он потом, вот видите, Дональд Трамп, он говорит все, что хочет. Что ему, с одной стороны, он говорит то, что ему, видимо, говорят сказать в плане того, что вот его заявление, допустим, что негайно, немедленно Зеленский должен встретиться с Путиным 15 числа в Стамбуле. Зеленский приезжает, Путина нет. Понимаете, вот такой вот получается подход. Почему Путина нет, задается вопрос. Тут выясняется, Трамп говорит, я сказал ему не ехать, потому что я туда не поеду. Все.
Велика увага прикута й до того, що відбувається в Туреччині, адже розуміємо, що перемовини нині будуть відбуватися, зокрема і з американською, і з російською делегаціями. Про це напередодні повідомив і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ба більше, вчора ввечері вже з'явилася інформація про те, що Зеленський затвердив склад делегації на перемовини у Стамбулі. Відповідний указ з'явився на сайті. Туди увійшли дипломати та представники силового блоку. Склад делегації визначено указом президента про делегацію України для участі у переговорному процесі щодо досягнення справедливого та сталого миру. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на сайт президента. Про склад делегації України на переговорах у Туреччині стало відомо ввечері 15 травня. Володимир Зеленський раніше говорив, що з тих, хто приїхав в Анкару, Стамбул, поїдуть не всі. Наприклад, Василя Малюка не буде на переговорах. Тоді мовилося, що українська делегація має представників усіх розвідок. Рустем Умєров, як відомо, очолить цю делегацію. Він має право вносити за погодженням з президентом зміни до складу делегації України та залучати в установленому порядку для забезпечення роботи делегації України працівників державних органів, підприємств, установ, організацій за походженням з їхніми керівниками, наукових радників, а також експертів. Далі зацитую, що йдеться в тексті указу. Утворити делегацію України для участі у переговорному процесі з міжнародними партнерами України, делегаціями Турецької Республіки та Сполучених Штатів Америки, а також із представниками Російської Федерації, що заплановані на 15-16 травня 2025 року. Місто Стамбул, Турецька Республіка, щодо досягнення справедливого та сталого миру.
Також у ЗМІ з'явилася інформація, що де низка українських видань писало, що Кремль готує рашистів до провалу перемовин та нових санкцій, адже провладним пропагандистам розіслали інструкцію, як висвітлювати ці перемовини. Там все традиційне. Нові санкції не завдадуть шкоди розвитку країни, Росії, звісно ж. Росія успішно справляється з викликами будь-яких санкцій, бюджет країни зверстано з їх урахуванням. Окремо згадуються санкції на торгівлю енергоресурсами, які нібито не впливають на стан енергокомплексу. Страшно про таке говорити в прямому ефірі і взагалі говорити про таке дотично до російських пропагандистів, але скажу, в цій методичці все правда, все абсолютно правда. Тому що санкції абсолютно не діють. Так, вони обмежили секторальну російську економіку. Так, якби не було санкцій, то ВПК Росії взагалі б десь би там злетів до небес і, напевно, на жаль, би Україна вже би і капітулювала. Так. Але санкції все ще дозволяють Росії не просто вести війну, а нарощувати військову спроможність на четвертому році повномасштабної війни. Там проти гурту олігархів, там проти гурту банків, там проти того, там проти цього. А Трамп ще й гальмує нові санкції, бо дуже хоче дружити з Путіним. Не завдадуть вони шкоди розвитку країни, як пишуть рашисти. Тут це чиста правда. Бюджет зверстано з їх урахуванням, величезні гроші фактично на війну. І це ж теж правда. Це все правда. Тому, на жаль, мир, як ми бачимо, абсолютно віддаляється. Але рашисти хочуть робити хорошу міну при поганій грі і, звісно ж, хочуть диктувати Україні свої умови. Тож, давайте скажемо так, представник делегації Російської Федерації, абсолютно знаковий представник, про це будемо ми говорити і далі давати пряму мову блогерів. Мединський, той, який був і на перемовинах 3 роки тому, знаково Путін призначив його знову, хоча тоді його зняли начебто за неефективність цих перемовин. Знову ж таки, у цій делегації говорить, що делегація Русні чекатиме на українську з 10 ранку 16 травня Власне, тобто сьогодні. Про це заявив після зустрічі з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом вчора увечері. Ну і, власне, сказав, що українці мають прибути на зустріч. Ну, звісно ж, хочуть вони диктувати. Приїхали сантехніки Кремля, умовно кажучи, хочуть диктувати першим особам України. Це традиційна зневага до України, яка у всьому руснявому роками і десятиліттями культивувалася. Мединський ще говорив, що російська сторона провела плідну зустріч із главою МЗС Туреччини і пояснила позицію Москви. Позицію Москви ми і так розуміємо. Обговорювати тут взагалі нічого. Ну і натомість все ж таки отримав трошки на горіхи, хоча, звісно, рашисти це проігнорували, отримав від журналістів. Журналіст крикнув до делегації Росії в Туреччині: «Ваш президент боїться приїхати». Власне, медійник звинуватив Путіна у боягузтві. Пишуть, власне, ЗМІ поширювали це відео, під час прес-конференції це сталося. Ще також хотів спитати цей медійник про те, що Володимир Зеленський назвав російську делегацію бутафорською, але Мединський проігнорував запитання, розвернувся та пішов. Журналіст крикнув: «Ваш президент боїться приїхати», але, не, як то кажуть, згадається тут російська пісня, крикнув в ответ тишина, тому що той просто, Мединський просто вже втік, і журналісту не було до кого апелювати. Ну, але, звісно ж, у рашистів це не боягузтво, а це потужна позиція сильного лідера, який з будь-ким не зустрічається. Шкода, що Трамп повністю на боці Росії зараз, і це вже не зміниться до кінця каденції. Давайте будемо, не дай Боже тільки, але не хочеться говорити, якщо Росія, не доведи Господи, застосує ту зброю, про яку навіть не хочеться згадувати. Можливо, тоді, але не хочеться про це знати і щоб ніколи цього не трапилось. За нинішньої ситуації, за будь-якого розвитку подій, Трамп буде кристалічно на боці Росії. Це моя суб'єктивна думка. Вона не підкріплена соціологічними дослідженнями чи спілкуванням з Марком Рубіо по телефону, моїм особистим, бо не знайомі, на жаль. Це суб'єктивна думка, але маю право на неї. Ви маєте право її засуджувати. Пишіть в коментарі, тільки без грубощів. Конструктивна дискусія вітається. Якраз маєте час писати коментарі і в цей час слухати пряму мову військово-політичного оглядача і нині військовослужбовця Олександра Мусієнка, який теж аналізує, так би мовити, з чим приїхала Росія на ці перемовини у Стамбулі, які потроху перетворюються на псевдоперемовини та імітацію. Давайте слухати.
Тим часом сьогодні, 16 травня, о 10:00 представники російської делегації, яку очолює помічник Путіна Мединський, значить, вони оголосили про те, що чекають нібито представників української делегації для того, щоб розпочати перемовини. З чим Росія приїхала? Що пропонує і про що говорить? Ну, власне кажучи, Росія, як і прогнозувалося, тут нічого нового. Мединський вийшов і виступив, і сказав про те, що вони розглядають продовження цих перемовин, ну, фактично, з моменту того, про що говорилося 2020 року весною. Тобто вони хочуть, аби ці перемовини зараз продовжилися з тих позицій, про що домовлялися в березні 2022 року. Абсолютно нічого нового. При тому я хочу нагадати, що тоді йшлося про демілітаризацію, скорочення української армії, російську мову, російську церкву, не вступ України до НАТО і так далі. Напередодні такі діячі, як помічник Путіна Ушаков, а також заступники міністра оборони Росії заявляли про те, що для них принципово важливо саме говорити про це. І вони сприймають Стамбул саме як продовження того, про що говорилося у 2022 році. Про припинення вогню представники російської делегації говорять дуже мало, або якщо й говорять, то дуже побіжно і обережно, десь між іншим. Але очевидно, що першочерговим для них є все ж таки сам перемовний процес як такий, обговорення певних позицій і демонстрації. Я це називаю імітацією, те, що пропонують росіяни. Ну, Україна створила відповідну делегацію, президент України затвердив. В склад цієї делегації війшли представники Міністерства оборони, власне кажучи, очолює нашу делегацію на перемовинах міністр оборони України, є там заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Скібіцький, є представники Генерального штабу Збройних сил України, зовнішньої розвідки, тобто максимальна увага, виходячи із складу делегацій, саме до проблематики погодження і забезпечення припинення вогню. Якщо пригадуєте, я раніше говорив про те, що не може здаватися так, що припинення вогню – це щось таке надзвичайно швидке і легке, чого можна досягти доволі таки швидко і сказати, що все. Ну, це не так, як робить Путін своїми волюнтаристськими акціями в односторонньому порядку. Тобто для цього, щоб досягти припинення вогню, має бути угода. Зрозуміло, немає жодної довіри Росії, тому що вона не виконувала безліч угод і немає, скажімо так, ну, якоїсь наївності і впевненості та переконливості, що раптом Путін почне дотримуватись. Зовсім ні.
Але це потрібно для того, щоб чітко зафіксувати, ще й бажано за участю посередників, а це, як зазначив президент України Зеленський, США і Туреччина, саме їх ми сприймаємо. Так от, вони потрібні для того, щоб зафіксувати певні принципові моменти щодо припинення вогню, щодо можливого питання відведення окремих видів озброєнь, щодо моніторингу та спостереження за лінією бойового зіткнення, тощо, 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 тощо.